Доброго дня, земляки, друзі, українці. Сьогодні ранком такий мені вірш зійшов з рубрики «Будні нашого села». Хочу подарувати вам цей вірш. Називається він «Листоноша». По дорозі листоноша сумкою гойдає, співа пісню про зустрічі. І мій двір гукає. Вийди, вийди, хазяїне, до мене на фильку. Я тобі приніс листа й пенсії копійку. І від кого ж мені лист, світлиться надія? Це він рідного, можливо, коханої сина. Думаю я про листа, що за оказія, у кожного ж телефон. Раз і вся надія. Розгортаю я листа, аж кишечник скрючило. Заплатіть ви борг за газ. А не то відключимо. Я любив слати листи, складав слова в рифми. Зараз в скринці для листів сплатіть за тарифи. Дякую, з Богом.